Так, кришку я вже ось цю зняв захисну, але для того, щоб її нормально, комфортно було зняти, прийшлось мені демонтувати е, заодно і воздушний фільтр. Тобто повністю я його демонтував. Е, тут патрубок взяв, закрив на всякий випадок е, ось такою тряпочкою, щоб туди нічого не попало. Ну і, на жаль, місця тут все-таки мало, тому буду зараз ще демонтовувати ось цю балочку, для того, щоб можна було туди нормально добратися. Так, головка на тринадцять. Відкручуємо ось цих чотири болтичка. Також тут є стяжечки, прийдеться їх розрізати, а потім сюди поставити інші. Бляха, трошки вони підзатягнені. Зараз ми їх позриваємо. Зараз я це все знімлю і покажу далі, як ми будемо виймати ці клапана. Так, балочку я вже цю зняв. Тепер, якщо ці всі шланги трошечки підзабрати, то ми можемо добратися до наших клапанів. Зараз попробую їх ось так. От ось це вони, один і другий. Кріпляться вони там болтичком під десять чи болтиками під десять, не знаю. Отже, зараз я, напевно, що по черзі зроблю. Я зараз спочатку від'єднаю один, фішку від'єднаю, для того, щоб їх там не перепутати, можливо, їх треба чимось там позначити на всяк випадок. Тобто зараз подостаю ці клапана, помиємо і будемо дивитися, чи це щось допомогло, чи ні.